Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте червня, з вами знову Валерій Клочок. Війна на Близькому Сході набуває обертів, але, кажуть американські чиновники, за тиждень вона закінчиться. Іранські військові командири думають дещо по-іншому, але там нові командири, тому що попередніх немає, вони знищені, і знищена вся переговорна група, яка мала зустрічатися завтра із Вашингтоном для підписання без'ядерної угоди, принаймні для обговорення її щонайменше. Але Трамп сказав, тепер немає з ким говорити. Втім, Тегеран не поспішає відмовлятися від завтрашньої зустрічі, але скептично до неї відноситься. Іран всю ніч фактично гатив по Ізраїлю. Є прильоти, є загиблі в Ізраїлі. І ми завдавали ударів по території Росії. Вразили два заводи, і росіяни били по нас. Ну, фактично, на сьогоднішній день ми вже говоримо про дві війни, які набувають ширшого масштабу. Звісно, про війну на Близькому Сході поки що ми говоримо як про початковий етап, але все ж таки цікаво знати, як то впливає загалом на ситуацію у світі. Я зібрав для вас доволі багато, друзі, інформації. Випуск, певне, буде не коротким, тому на лаконічність не претендую, але буду намагатися зробити його для вас максимально цікавим. Якщо це так, напишіть, будь ласка, у коментарях, і також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади, аби закрити їхні нагальні потреби. Детально про збір я залишу опис під цим відео. Прошу вас долучитися. Нам потрібно зібрати сто десять тисяч гривень. Майже половину ми вже закрили з урахуванням тих донатів, які ви робили раніше, і вчорашніх вечірніх. Тому дуже вас прошу долучитися, хто скільки може, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот гривень, тисяча також дуже-дуже важливі. Дякую і тепер, як кажуть, поїхали. Розпочну із атаки по території Росії. Цієї ночі дрони, як полюбляють писати українські ЗМІ, добрі дрони, невідомі дрони, звісно, це наші дрони. Не будемо приховувати те, що ми можемо справді завдавати ударів по території Росії. Вони атакували хімічне підприємство Невинномиський Азот у Ставропольському краї та Новокуйбишевський завод каталізаторів у Самарській області. Трішки про ці підприємства. Завод каталізаторів входить до структури Роснефті і є одним з найбільших підприємств Росії та Східної Європи у сфері газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу і спеціалізується на виробництві та регенерації каталізаторів для нафтопереробки та нафтохімії. Тому цей об'єкт дуже був важливим для нас. І це єдиний на Росії виробник синтетичного етанолу. Невинномиський азот у Ставропольському краї ж один з найбільших виробників азотних добрив і аміаку в Росії. Азотні добрива – це величезна стаття доходів для Росії і для російського бюджету. І на Росії відзвітували про те, що вони нібито збили шістдесят шість безпілотників на території Росії, але збили точно не всі. На превеликий жаль, прилітало і по нас, особливо у Запоріжжі.
Там вранці ліквідували наслідки ранкового обстрілу. За уточненою інформацією очільника обласної військової адміністрації Запоріжжя Федорова, двоє поліцейських дістали поранень внаслідок атаки Росії, і загалом місто атакувало чотирнадцять безпілотників типу «Шахед». Обстрілом також пошкоджено гуманітарне підприємство, магазин, зупинку громадського транспорту, також вибухом пошкоджено багатоповерхівки. Росіяни цілять по цивільній інфраструктурі, на превеликий жаль, переважній більшості. Звісно, прилітає і по промисловій. Втім, добре, що ми сьогодні можемо їм відповідати. Звісно, що в центрі нашої уваги не лише війна в Україні, друзі, а і війна на Близькому Сході. Як я вам сказав, американські чиновники обіцяють, що вона буде недовгою. Але чи так буде, поки що прогнозувати складно. Втім, я вбачаю, що також вона не набуде шалених масштабів. Хоча в порівнянні з попередніми конфліктами на Близькому Сході її розмахи справді загрозливі. І тут важливо розуміти, наскільки це може бути небезпечним для витоку радіації, використання ядерної зброї, оскільки обидві країни, Ізраїль та Іран, не заявляють про наявність у себе ракет із ядерними боєголовками, але обидві, ми знаємо, потроху туди рухаються, тобто до створення таких ракет. Ну, Ізраїль постійно це заперечує. Є офіційне повідомлення від МАГАТЕ, тому що Ізраїль завдав ударів по трьох ядерних об'єктах на території Ірану. МАГАТЕ підтвердило знищення наземної частини ядерного об'єкта в Ірані. Зокрема, Рафаель Гроссі заявив, що ізраїльський удар по Натанзу привів до знищення частини такого об'єкта, де Іран збагачував уран до шістдесяти відсотків. За його словами, на цьому об'єкті Іран, порушуючи міжнародні обмеження, збагачував уран. У ході засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, про що я обов'язково ще сьогодні згадаю, Гроссі повідомив, у Натанзі було знищено наземну частину пілотного заводу зі збагачення палива, де Іран виробляв уран У двісті тридцять п'ять, збагачений до шістдесяти відсотків, і також зазначив, що було знищено енергетичну інфраструктуру об'єкта, включаючи електричну підстанцію, головний блок електропостачання, аварійне джерело живлення та резервні генератори. Хоча було повідомлено про те, що нібито під землею, де знаходиться саме цей об'єкт, є витік радіації та чогось там ще, але це не створює загрозу навколишньому середовищу. І навіть представник організації з атомної енергії Ірану Бехрус Камальванді повідомив про те, що удари Ізраїлю по ядерному об'єкту Фордо, як і по об'єктах Ісфахані, завдали лише обмеженої шкоди. На щастя, каже, ми завчасно перевезли важливу частину обладнання та матеріалів звідти в безпечне місце. Тобто вони знали, але не змогли запобігти, звісно, цій атаці. Відтак можна говорити про те, що найбільшої шкоди було завдано ядерному об'єкту в Натанзі. Але нібито там ситуація контрольована. Ну, принаймні, іншої інформації я на цю хвилину не знайшов.
І ще раз наголошу вам на тому, що для Аль-Джазіри американський чиновник буквально сьогодні говорив про те, що вони оцінюють, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном може тривати до одного тижня. Взаємні обстріли будуть, звісно, продовжуватися. Основна увага, каже він, залишається зосереджена на захисті американських військ на Близькому Сході через постійні загрози. Ефективність першого удару Ізраїлю по території Ірану неймовірна. Навіть говорять про те, що літаки еф тридцять п'ять ізраїльських військово-повітряних сил літали над Тегераном. Інформація, звісно, ще потребує верифікації, але окремі іранські ЗМІ повідомляють про те, що вони збили два літаки еф тридцять п'ять ізраїльських ве пе ес. Тому я дуже обережно відносився б до того, чи вони впали, чи не впали ці літаки, чи захопили в полон льотчицю ізраїльських ве пе ес. Це ще треба перевіряти. Але те, що відомо офіційно на цю хвилину, друзі, то це список підтверджених іранських воєначальників, які були вбиті в результаті ізраїльських ударів. Їх вісім, друзі. Це генерал, який очолював штаб Хатам Аль-Анбія, також інші генерали. Я буду називати вам лише посади, які вони займали, щоб ви розуміли рівень знищених військовоначальників іранського квіру і не лише. Начальник штабу Збройних сил Ірану, командувач КВІР, командувач повітряно-космічних сил КВІР, заступник керівника з операцій, заступник начальника відділу розвідки, очільник повітряної оборони КВІР, начальник штабу, командувач КВІР. Зараз уже призначили, звісно, нових начальників, за цим справа не стояла дуже довго, але наскільки вони будуть оперативними, ефективними і обізнаними в питаннях того, як протидіяти ізраїльським ударам, звісно, покаже час. Втім, я вбачаю, що це не буде величезною проблемою для Ірану, тому що вони заявили про готовність випустити близько двох тисяч ракет по території Ізраїлю. Такий коментар дали виданню Аль-Арабія. Іран має намір продовжити удари по території Ізраїлю. Країна не буде обмежуватися вже вжитими заходами. Про це пише агентство Фарс, посилаючись на іранського військового чиновника. І Іран, зокрема, планує завдати ударів і по базах Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. США цієї ночі допомагали Ізраїлю збивати шахеди і ракети, які летіли по їх території. Для цього вони використовували і системи Петріот, а також і системи протиракетної оборони ТХААД, які відомі своєю дороговизною і ефективністю. Звісно, що для відбиття атаки Ірану по території Ізраїлю менше потрібна система протиповітряної оборони, але, я маю на увазі порівнюючи з Україною, але те, що вони допомагали Ізраїлю, американці, а нам не допомагають, ну, звісно, це така собі двояка гра.
І також повідомляється про те, що є загиблі і в Ізраїлі минулої ночі. Спочатку було повідомлення про двох, а згодом стало відомо, що четверо загинуло цивільних в Ізраїлі. Можливо, не лише цивільних, тому що є інформація про те, що нібито загинув і начальник розвідки Ізраїлю. Знову це треба уточнювати. Загалом ще сімдесят постраждалих. На тлі цих подій Реза Пехлеві, син поваленого в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році шаха, закликав до перевороту в Ірані. Це не перший його заклик, але він вважає, що атака Ізраїлю на Іран може стати шансом для іранського народу знищити диктатуру мул. Як один із провідних представників опозиції, він закликав знищити весь цей режим, але враховуючи те, що громадяни Ірану святкували удари по території Ізраїлю після ракетної атаки, поки що я, чесно кажучи, ну, скептично відношусь до якихось переворотів в Ірані в самому, хоча, звісно, там опозиція є. Але її придушують диктаторський режим Ісламської Республіки. І щодо переговорів, друзі, між Вашингтоном та Тегераном. Нібито вже складається враження, що можливість їх вичерпана, але Міністерство закордонних справ Ірану сьогодні повідомило про те, що вони не скасували переговори, але поки що і не визначилися щодо участі у них завтра. Втім, говорить про те, що вже ж, мовляв, немає предмету для переговорів. Але враховуючи те, що ядерні об'єкти знищені не повністю, як вони заявляють, то, ймовірно, все-таки говорити є про що. Дуже цікавим на цьому тлі виглядає коментар Трампа. Цікавим і цинічним, але, як на мене, справедливим. Він говорить про те, що у ході ізраїльської операції ліквідували всіх іранських переговірників, які мали зустрічатися із командою Сполучених Штатів Америки для укладання без'ядерної угоди. І буквально вчора, як писало видання Axios, я вам про це повідомляв на каналі, Стів Віткофф, спецпосланець Трампа з питань Близького Сходу, та він, власне, займається і питаннями України, нібито має намір завтра зустрічатися із делегацією Ірану, але вже буде, певне, новий склад, бо Трамп сказав, що всіх знищили, в Омані. Трамп саркастично відповів на запитання журналістки сі ен ен і повідомив, що учасники цієї переговорної групи померли не від грипу і не від коронавірусу. І ця теза облетіла сьогодні всі ЗМІ, де читається звинувачення на адресу Трампа, що, мовляв, немає тепер з ким говорити. Але я вважаю, що терористів потрібно знищувати. Відтак рішення Ізраїлю, яке підтримав Дональд Трамп про удари по ядерних об'єктах Ірану, абсолютно правильне. Трамп заявив, що люди, з якими він мав справу, мертві, і також назвав їх прихильниками твердої лінії і оцінив дії Ізраїлю як дуже успішні. Зараз дуже багато публікацій в західній пресі про те, як готувалася ця спецоперація. Поки що так її буду називати, тому що говорити про повноцінну війну поки що не доводиться. Відбувається обмін повітряними обстрілами, ракетами та безпілотними літальними апаратами.
Якщо Ізраїль використовує ще й авіацію, то з території Ірану по Ізраїлю прилітають лише ракети, але прилітають потужно, є і влучення. І західна преса пише про те, як готувалася ця спецоперація, скільки було запущено різного роду фейкових повідомлень, інформаційних психологічних спецоперацій, в яких брав участь безпосередньо і Дональд Трамп. І навіть повідомлення про нібито весілля сина прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху також було запущено спеціально, щоб відволікти увагу іранських військових чиновників, і, окрім того, була проведена спецоперація, аби їх зібрати в одному місці, аби нанести точний удар. Ну, як бачите, вісім генералів було вбито. Минулої ночі за київським часом в Радбезі ООН відбулося засідання, і там говорили про різку ескалацію конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Заступник генсека ООН Де Карло закликала уникнути пожежі, як вона сказала, що розростається, і висловила стурбованість ударами по іранських ядерних об'єктах. Зокрема, і по комплексу в Натанзі, який я, власне, згадував сьогодні уже в цьому відео. Росія та Китай, що примітно, обидві ці країни засудили дії Ізраїлю, звинувативши його у порушенні міжнародного права. Мені тільки цікаво, чому Китай не звинувачує Росію в порушенні міжнародного права. Ну, тут подвійні стандарти, нічого нового. Сполучені Штати Америки у відповідь заявили, що Іран сам спровокував ескалацію і попередили про похмурі наслідки у разі нападів на американські цілі. Це дуже примітно, і вперше фактично команда Трампа пішла проти Росії і проти Китаю. Якщо раніше у Трампа була фактично дружба і гарний діалог із Росією, що про Китай не можна сказати, то тепер і проти Росії виступає керівництво Білого дому. Так, поки що питання лише Близького Сходу, але я сподіваюся, що відповідні дії будуть вчинені з боку Трампа і щодо війни Росії проти України. Поки що про це говорити не доводиться, новини не надто приємні, я їх ще торкнуся буквально зараз, але все ж таки перші такі дзвіночки є. І також дуже примітно, що Британія та Франція, про які я вчора згадував, закликали до негайної деескалації та дипломатичного вирішення конфлікту, нібито намагаються займати нейтральну позицію, але дуже добре, що вони не підтримують зараз Іран. Вони не можуть цього робити, а навпаки в такий спосіб підтримують Ізраїль, хоча багато засуджували Нетаньяху за спецоперацію в секторі Гази. І тепер, друзі, про НАТО, тому що це дуже важливий захід, який відбудеться наприкінці цього місяця, двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня. Завтра буде проходити саміт Великої Сімки. Про нього ми ще обов'язково будемо говорити. Єдине додам зараз про те, що там буде обговорюватися питання зниження стелі ціни на нафту, яка почала зростати на тлі ескалації на Близькому Сході. Вранці перевіряв ціни на марку Brent, вони становлять сімдесят чотири долари. Це не катастрофічно висока ціна, це не двісті, як свого часу пророкував Жириновський, і нині зараз розносять його тезу, Що, мовляв, після початку війни Ізраїлю проти Ірану ціна нафти злетить там у рази. Ні, поки що сімдесят чотири долари, будемо сподіватися, що подорожчання далі не буде. Ну, принаймні, мій прогноз з вчорашнього дня не змінюється. Це поки що виключно спекуляція. На превеликий жаль, на цьому тлі подорожчав Уралс. Але давайте полишимо поки що саміт Великої Сімки, завтра про нього будемо говорити детальніше, а сьогодні про саміт НАТО. The Telegraph публікує дуже інтригуючу інформацію про те, як буде він організований. На саміті НАТО не будуть згадувати про незворотне членство України, щоб не роздратувати Трампа. Але я вам нагадую, що минулого року у нас була купа дискусій стосовно цієї словесної конструкції незворотне членство України, яку ми критикували нещадно, тому те, що вони це не згадують, ну, як для мене, це абсолютно нічого страшного. Ну, не хоче Трамп цього бачити, ну і слава Богу. Нам треба членство в НАТО, але воно точно нам поки що не світить. двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня в Гаазі лідерам НАТО вручать односторінкову заяву, односторінкове комюніке, щоб не дратувати Трампа, як пише The Telegraph. Високопоставлений дипломат НАТО сказав, цього разу ми збираємося зробити ще коротший текст, один аркуш паперу, і він має складатися з п'яти абзаців. Чому один? Тому що Трамп більше одного аркушу А чотири не читає. Він не читав це за часи першої каденції, в принципі, це не новина, і добре, що організатори саміту це розуміють, ну для чого створювати напругу, якщо можна її уникнути. Знову ж це така моя власна позиція, а ви напишете свою. Що туди планують включити до цього комюніке? Невелике, але все ж таки, я думаю, що воно буде змістовне. По-перше, згадка про Росію як загрозу, але загрозу всій євроатлантичній спільноті і, зокрема, європейському континенту, до якого входимо і ми, друзі. Україна вже є неформальною частиною цього безпекового альянсу. Підтримку України без слів про членство, тобто підтримка буде. Також туди включать вимогу Трампа про п'ять відсотків В В П на оборону. Видання наводить дуже цікавий графік, скільки нині країни НАТО витрачають на свою оборонку. Можу сказати з цього графіка, який ви бачите зараз на екранах, що лише Польща витрачає чотири цілих дванадцять сотих відсотка, це дані НАТО офіційні. Після них іде Естонія три цілих сорок три сотих відсотки і далі Сполучені Штати Америки три цілих тридцять вісім сотих відсотка. Це у відсотках до В В П, але в номінальному виразі, ну, сьогодні США витрачають більше на оборонку, ніж всі решта країн разом взяті. Тому вимога Сполучених Штатів Америки цілком справедлива. Ну, далі йде Латвія три цілих п'ятнадцять сотих відсотка, Греція три відсотка. Якщо говорити про Велику Британію, то там взагалі ледь більше двох відсотків, ну і інші. В принципі, ви можете легко знайти цей графік у мережі, або ж переглянути його можете у мене в телеграм-каналі. До речі, рекомендую вам на нього підписатись, посилання знайдете в описі під цим відео. Продовження організації саміту НАТО. Дуже важливі деталі.
Навряд чи будуть якісь формулювання, що звинувачуватимуть Китай у тому, що він був вирішальним фактором, що сприятиме і сприяє війні Росії проти України. Певне також, аби не дратувати Дональда Трампа на тлі непростих переговорів з Пекіном. На саміті двадцять третього року у Вільнюсі, у Литві, тоді декларація містила дев'яносто рядків. У Вашингтоні вже менше сорок чотири. Тоді також не хотіли дратувати, але іншого президента США Джозефа Байдена. Але в цій декларації минулого року були пункти, які містили зміни клімату, питання України, Росії, тероризму та оборонної промисловості. Лаконічні заяви, пише The Telegraph, покликана виключно запобігти спалаху суперечок між Трампом та його колегами в Канаді та Європі. Європейським лідерам заборонили порушувати питання торговельних тарифів, про що, власне, зараз вони активно ведуть переговори із Дональдом Трампом і Білим домом. Цього року генсек НАТО Марк Рютте змінив загалом процес складання щорічної комюніке країн НАТО, аби зробити його безпечнішим. Зазвичай документ потрапляє до ЗМІ в останні години переговорів між державами-членами, коли заступники послів та їхній персонал узгоджують різні зобов'язання, і ми маємо змогу читати цей документ до початку фактично офіційного його розгляду або оголошення. Але джерела, близькі до штаб-квартири НАТО, до Марка Рютте, говорять про те, що той обмежив список розсилки лише послами і намагається запобігти його витоку. Чи це вдасться йому зробити? Подивимося, звісно. Нідерландські організатори саміту в Гаазі також розстелять червону доріжку для Дональда Трампа, аби йому було приємно заходити, входити на цей захід. Ну і знову ж таки, вони розраховують зберегти привабливість для Трампа цього заходу і лояльність Трампа до НАТО. Відбудеться лише одна робоча сесія, яка буде присвячена виключно оборонним витратам, саме тим пресловутим п'яти відсоткам, які активно просуває Дональд Трамп. Але, скажу, правильно робить, що просуває. Трамп, як шанувальник королівської родини, також матиме можливість зустрітися з королем Віллемом Олександром на вечері, яку влаштує голландський монарх напередодні саміту. Трамп полюбляє такі помпезні речі. Взаємодія між президентом США та президентом України Володимиром Зеленським також буде обмежена через ризик публічної сварки. Засідання Ради НАТО Україна, офіційного органу, створеного у Вашингтоні, проведуть міністри закордонних справ. Лідерів країн там не буде, також щоб уникнути якихось неприємностей. І також не буде жодних зустрічей контактної групи з питань оборони України. Ну, такий собі буде саміт. Втім, друзі, ще раз нагадую вам, як я щойно сказав, все робиться за прикладом дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто це не перша така історія, коли тоді також президентом США був Дональд Трамп. І так добре, що враховують досвід попередніх самітів, аби не збільшувати напругу.
Ну і сьогодні свято у Сполучених Штатах Америки, але не для всіх. Ну і свято в родині Трампа. Трамп відзначає свій сімдесят дев'ятий день народження. У Вашингтоні з цієї нагоди відбудеться військовий парад. Формально ж він приурочений двісті п'ятдесятій річниці американських збройних сил. І до цього Трамп активно готувався. Трамп дуже полюбляє паради. Я так думаю, що на вісімдесятиріччя буде ще більш помпезний парад, аніж сьогодні, бо сьогодні там в ньому братимуть участь шість тисяч сімсот військових, це багато, сто п'ятдесят одиниць техніки, п'ятдесят вертольотів. За оцінками Пентагону, парад обійдеться бюджету Сполучених Штатів Америки в дуже серйозну цифру від двадцяти п'яти до сорока п'яти мільйонів доларів. Точну цифру дізнаємося вже по завершенню цього дійства. Хоча Трамп задекларував сьогодні свої статки, і він збагатився на сотні мільйонів доларів на крипті, яку він просував, але це така дуже дивна крипта, удавана. Ну і тепер у нього статки обчислюються в розмірі одна ціла шістдесят п'ять сотих мільярда доларів. Щодо параду. Було проведено опитування в Сполучених Штатах Америки ей пі ен о ар сі. сорок відсотків респондентів, що примітно, шістдесят сім відсотків республіканців, двадцять сім безпартійних і двадцять демократів схвалили ідею проведення цього параду. Ще двадцять дев'ять відсотків, одинадцять республіканців, дев'ятнадцять безпартійних і п'ятдесят демократів висловилися проти. Як ви бачите, в одному і в іншому таборі і прихильники цієї ідеї, і супротивники. У день народження президента його критики планують провести в США серію мітингів під гаслом «Без королів». Понад сто некомерційних організацій та активістських груп анонсували тисячу дев'ятсот заходів у тисячі вісімсот містах по всій країні. Ну, масштаб ви, певне, розумієте. Всі Сполучені Штати Америки будуть охоплені сьогодні акціями протесту без королів. Але не буде таких акцій у центрі Сполучених Штатів Америки, в столиці Сполучених Штатів Америки цього не буде, аби не провокувати Трампа на силовий розгін таких демонстрацій. А також зберуться організатори жіночого маршу, який під час першого терміну Трампа став однією з найбільших політичних демонстрацій. Плануються власні їхні мітинги під назвою «Вигнати клоунів». Клоун – король. Ну так вони говорять про Дональда Трампа. І нині у Вашингтоні завершується підготовка до параду. Сам Трамп прокоментував масові акції проти себе і заявив, що не відчуває себе королем, бо нібито не може приймати рішення одноосібно, як це роблять королі. Направду так, поки що там зберігаються демократичні інститути, працюють суди, але знову ж таки останнім часом вони дуже лояльні до Дональда Трампа. Хоча б взяти рішення апеляційного суду, який дозволив йому використовувати Національну гвардію і Збройні сили Сполучених Штатів Америки у Лос-Анджелесі, де проводяться активні антиімміграційні заходи. Ну і інші судові процеси, як то мита, сьогодні Закінчується перемогою Дональда Трампа. Відтак можна ставити під сумнів бездоганність демократичних інститутів у Сполучених Штатах Америки. Я дуже сподіваюся, що це моє суб'єктивне бачення, а демократичні інститути в США і надалі будуть працювати як взірець для всієї демократії у світі. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я для вас зібрав. Ще раз перепрошую, що випуск був завеликим, але справді дуже багато цікавої і цінної інформації, яку я вам хотів повідомити. Відтак, пишіть свою думку з приводу почутого. Прошу вас долучатися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!